Привіт! Сьогодні я хочу приготувати плов по-своєму. Тому прошу критиків не писати, що це не плов. У мене це плов. У мене отакі гомілки телячі, дивіться, які гарні з кісточкою. Я буду використовувати їх. Цибуля, в мене є заморожена морква, тому це сьогодні все буде використовуватися. Перш за все, на сковорідку наливаю рослинної олії десь три-чотири столові ложки і ріжу цибулю. І підсмажую першу цибулю. Так, цибульку подрібнюємо, я думаю, що так навпіл, не дуже дрібно. І отак пірцями. Отак роз'єднуємо. І на сковорідку з олією. Дивіться, у мене не плаває в олії, а так. Вона повинна стати м'якою, зів'яти цибулька. Сьогодні я буду додавати в плов плазму помидорів. Хто мій глядач, той знає, що ми робимо е, восени томатну пасту, а от те, що залишається, рідина із помідорів, це плазма, я називаю. І я її закриваю в банки, тому це дуже смачно. Зовсім трішки можете присолити цибульку. Кожен готує по-своєму. Я готую так, саме цей вид. І моркву нарізаємо соломкою, такою десь п'ять міліметрів. Дуже п'ять міліметрів. Дуже тонко не нарізайте. У мене заморожена, але нарізана так. Так, дивіться. Бачите, вона вже така м'якенька стала, не вибиває. І додаю сюди моркву. Гарну морквину. І теж обсмажую трішки моркву. Навіть моркви можна трішки більше. Ой, у мене стільки є, стільки буде. Зараз додам десь столову ложку спецій для плову. Якщо у вас нема, додавайте спеції, які у вас є. Без барбарису обійдемося. Отак. Ой, як гарно вже пахне. Небагато, частинку додали, потім ще додамо. І тепер можемо викладати наше м'ясо. Отак трішки, отак. Зараз воно тут підсмажиться знизу, потім перемішаємо. Я вам покажу, що буде далі. Ось так виглядає ця плазма, просто вона трішки перемісилася. Так, трішки томату внизу, а тут чиста вода. Отак виглядає ця плазма. Так, давайте подивимося, що ми тут маємо. Добре, все перевертаємо. Там, ти бачив, незручно цією лопаткою. Отак.
Отак прикриваємо. Нічого я не солю. І тепер додаю цю плазму. Це сьогодні я так готую з плазмою. І водички. Ви можете додати просто воду зараз. Не можете, обов'язково, якщо у вас нема, додаєте воду просто. І тушкуєте майже до готовності оцього м'яса. Потім зможете додати томати, зможете додати трішки томатної пасти, якщо забажаєте, якщо вам подобається присмак саме томатів. Мені потрібно використовувати цю плазму, тому я сьогодні так роблю. Накриваю кришкою і на повільному вогню буду тушити, поки оце м'ясо не відділиться від кістки. Нічого не солила, не, не хвилюйтеся. Те, що ця плазма, вона не така кисла, щоб заповільнити е, готування м'яса. За це не переживайте. Ну що, дивіться, що в мене тут вийшло. Менше не робиться вогник. М'ясо від кістки відійшло. Зараз я отак його, ці кістки виймаю. М'ясо не розриваю, нехай воно так і буде докупи. Ще одна кісточка. Трішки присолю, тому що я не солила, тільки там овочі трішки. І тепер рис я промила і висипаю рис. Ну, рис, який ви там уже берете, я не люблю круглого рису, тому я беру такий довгенький. Гарно цілу часничину, але в мене цілого нема, тому я ось в мене почищений. Отак додам часничку. Отак. Присолю рис зверху. Додам трішечки водички, щоб рис був прикритий по стіночкам отак. Отак. Накриваю і нехай рис готується повністю, поки він приготується. Ну що, водички немає, не відкриваючи, я відмикаю і нехай стоїть, хай на, е, трішки охолоджується і він дойде плов. Трішки осталося. Трішки залишилося почекати. Ну що, все готове. Настоялося. Листя лаврове викидаємо відразу, тому що не залишайте, воно дасть нам гіркоту. Дивіться, який плов розсипчатий. І шматки м'яса великі. Ми будемо зверху викладати це м'ясо.
Такий ароматніший плов, і я думаю, що дуже смачний. Ну що, я насипала таку порцію, додала кінзу. Ви можете присипати зверху. Сьогодні на обід у мене салат дуже гарний виріс, тому помідорчик, заправочку, сир. І до плову це буде дуже гарне доповнення. Але зараз ми скуштуємо з вами плов. Скажу, що плов називається це, знаєте, кажуть, та технологія, що рис додається, м'яса багато. А як ви його будете готувати, це вже ваша справа. Дивіться, як гарно. Рис не склеєний, вологий, не сухий. Це саме головне. Часничок попався. Морква, дивіться, не розвалюється. А м'ясо розвалюється м'якеньке. Ну, смачно. Легка-легка така кислинка от плазми цієї. Дуже мені подобається. Смачно. І потрібно, щоб м'ясо було великими такими шматками, не дрібно, тому що воно висихає і воно не соковите. Я запрошую вас на плов. Пригощайтеся і саме головне, приготуйте за цим рецептом. Спробуйте додати трішки соку томатного, ну, експериментуйте. Повний підвал. Уже скоро новий врожай, а ми ще ніяк нічого не поїли. Тому і приходиться так експериментувати, щось видумувати. Але це дійсно смачно. Підписуйтесь, діліться відео в соцмережах. До побачення, до нових зустрічей. Нехай вас Бог береже. Здоров'я, сил і миру всім. А ви пригощайтесь!